Дев'ятого року, десятого місяця, десятого дня місяця надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, запиши собі сьогоднішнє число дня, бо цього дня цар Вавилонський обляг Єрусалим. Скажи бунтівливому домові притчу і промов до нього. Так говорить Господь Бог. Постав казан, постав та налий води до нього. Поклади туди шматки м'яса, всілякі, що найліпші кусні, стегно і лопатку. Наповни його найдобірнішими кістками. Візьми їх із овець найдобірніших, наклади дров під казан. Нехай кипить усе сильно, аж поки кості в нім розваряться. Бо так говорить Господь Бог. Горе місту крові, казанові, вкритому іржею, іржею, що не відстає від нього. Шматок за шматком повикидай з нього. Не треба на них кидати жереба, бо пролита ним кров і досі посеред нього. На голій скелі зоставив її, не проливав її на землю, де б вона була вкрилась порохом. Щоб розбудити в собі гнів, щоб помститись, зоставив я пролиту ним кров на голій скелі, щоб вона не прикрилась. Тому ось як говорить Господь Бог: горе місту крові! Я теж розкладу велике вогнище. Наклади багато дров, запали вогонь, вари добре м'ясо, приготуй приправи, щоб аж кості розварились. Тоді постав порожній казан на жар, щоб розжарився, і мідь, щоб розжеврілась, щоб бруд у ньому розтопився, і щоб іржа на ньому зникла. Та шкода праці. Груба іржа на ньому не сходить від вогню. Від нечистоти твоїх злочинів я хотів очистити тебе, та ти не хотіло, о місто крові, очиститись від твоєї нечистоти. Тому не очистишся більше, аж доки я не зжену мого гніву на тобі. Я, Господь, сказав це. Так воно буде, я зроблю так. Я не попущу, не пожалую, не змилуюсь. За твоїми вчинками та за твоїми діяннями буду тебе судити. Каже слово Господа Бога.
І надійшло до мене таке слово Господнє. Сину чоловічий, ось я візьму в тебе втіху очей твоїх раптом, та ти не лементуй, не плач, не рони сліз. Мовчки зітхай, жалоби по мертвих не справляй. Обвивай собі голову турбаном, узуй ноги в сандалі, не закривай бороди і звичайного хліба не їж. Уранці говорив я до людей, а ввечері померла моя жінка. На другий день уранці зробив я, як мені було заповіджено. І питали в мене люди: чи то ж ти нам не скажеш, що воно значить те, що ти робиш? А я відповів їм: до мене надійшло таке слово Господнє. Скажи домові Ізраїля: так говорить Господь Бог. Ось я віддаю на опоганення мою святиню, вашу зухвалу гординю, утіху очей ваших, одраду душі вашої. Сини ваші і дочки ваші, що ви позоставляли, поляжуть від меча. Ви будете робити так, як я робив. Не будете закривати собі бороду і звичайного хліба не будете їсти. Турбани ваші зостануться у вас на головах, і ваші сандалі в вас на ногах. Ви не будете лементувати і плакати. Ви будете нидіти у злочинах ваших, і одні з одними будете стогнати. Єзекиїл буде вам знаком. Ви будете чинити точнісінько так само, як він чинив, і як те все станеться, взнаєте, що я Господь Бог. Що ж до тебе, сину чоловічий, то того дня, як я відніму від них їхню силу, їхню горду радість, утіху очей їхніх, одраду їхньої душі, синів їхніх і дочок їхніх, того дня прийде до тебе втікач, щоб принести тобі про це вістку. Того дня твої уста відкриються до втікача, і ти станеш говорити і не будеш більше німим. І будеш для них знаком, і вони взнають, що я Господь.